Усім привітики, привітики, мої дорогенькі. Сьогодні в нас субота, 9 серпня, якщо я не помиляюсь. Ми з красунькою пасемося, ми в якійсь мірі задоволені, в гарному настрої, особливо я, тому що ми чекаємо гостей. Ну, скажу вам, це не то, що якась має бути гостина. Просто я чекаю братика, <laughs> який для мене має переробити купу важкої фізичної праці, яка в якійсь мірі мені не під силу. А може і під силу, просто я не хочу робити її сама. Тому що раніше я з цим сама справлялась, а тепер хочу, щоб мені допомогли. Ну, та і все. Красунька пасеться. У нас є принаймні добрих 40 хвилин попастись. Тоді я її прив'яжу, дам їй зерна, кабачка, а сама поїду зустрічати братика. Ну, та й усе. Красунька задоволена. Також, напевно, вона переймає мій настрій. Я так думаю. Я так думаю. Що сьогодні я робила, ви, напевно, хочете запитати. А нічого такого. Фізичної такої праці я скажу, що я нічого такого не робила. Бавилась трішки з молочком, що на сирчик, що на сметанку, на маселко. А може і не буде маселка, а може ми попробуємо сметанку закрити на зиму. Побачимо, побачимо. Передивлюсь відео Любочки з каналу «Я і мої кози» і попробую закрити сметану на зиму. Тому що молочко, напевно, вже це третій чи четвертий день, що я те й роблю, що молоко ложу до морозильної камери, щоб зробити запаси на зиму. Тому що минулого року я тільки заморозила 2 півлітрових бутилки і все. А тепер, ну, трішки настаралась. Сирчику також наморозила, маселко є заморожене. Небагато, але є. Та й такі то справки в мене. Пранням займалась, просто по хаті. Щось там, десь там прибирала, та й все. А тепер будемо чекати братика.
А, що я ще робила? Почекайте. А коли це я курчат перенесла? А, курчат я перенесла вчора, вчора вечором. Це з п'ятниці на суботу. Вони себе так гарно почувають, собі лежать, не метушаться. І я думаю, що саме для бройлерів це взагалі супер, тому що їм треба їсти, лежати, лежати, їсти, поправлятись. Я вам потім покажу, куди я перемістила бройлерів. Зробила їм таку, ну, верніш, курятник переділила на дві половини. І спочатку вони будуть лише в першій половині. А тоді, коли трішки підростуть, якщо буде їм там мало місця, тоді перегородку зніму і будуть ходити по всьому курятнику. Ну, це такі в мене так якби плани. А як там воно буде, хто його знає. Тому що плануєш одне, а виходить зовсім інше. Красунька не дуже хоче їсти оцю травичку, я вам вже показувала, але чуть-чуть, там трошки, там трошечки. Та й поїсть. Вчора я їй косила на ніч зілля по картоплі. Там в мене є такий маленький клаптик, ну, мабуть, рядочків 6, що я її не полола. Думаю, я потім її скушу і віддам для красуньки. І вона, знаєте, дуже гарно її їсть. І з картоплинням, з усім. Та й усе. Та й усе. Ну що ж, поставимо паузу, напевно. А може, й скажемо до побачення. Хай у вас субота проходить так, як ви того хочете, як ви спланували. Тому що інколи плани наші із дійсністю не сходяться. Але все ж таки в кінцевому результаті, як в тій притчі про три дерева, котрі планували одне, а в кінці вийшло зовсім друге, але кінцевий результат все ж таки вийшов Те, що вони хотіли. О. І я так думаю, що в кожного з нас, хоч може послідовність зовсім не та, як ми плануємо, але ж в кінцевому результаті все одно я думаю, що виходить саме так, як ми того хотіли. Дуже-дуже-дуже. Отаке коротеньке відео. Просто про отаку просту звичайну суботу. І, до речі, на даний час в нас десь 17:30. Так, красунька. Взяла поводка на всяк випадок. Якщо красунька не захоче йти на прив'яз, то візьмемо силою. Красуня, ти мене <laughs> бере на запах, чи та Марічка, чи ні. Та-та, та. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а те, що братик зробить, то я з вами поділюсь. Саму роботу його показувати не буду, напевно, тому що він цього не захоче, але просто зніму відео вам. Отаке, напевно, таке ж саме, як і є на даний час. Будемо пастися з красунею і вам розкажу, що братик мені зробив. Ну, а тепер пока-пока. Бережіть себе і своїх найрідніших. Гарних вам звісточок.